Вікторія разом з бабусею завітала на святкування корейського Дня захисту дітей. Дівчинка каже, захоплюється культурою цього народу і полюбляє брати участь у конкурсах.
Для меня такие фесты – это прям э, как на душу крем. Э, Я обожаю все, связанное с Кореей, обожаю фесты, обещ- обожаю конкурсы разные. И для меня это была очень хорошая нагода познакомиться с новыми людьми, принять участь в чем, в чемсь. А еще м, х- увидеть много интересных людей.
Аліна разом зі своїм танцювальним гуртом взяли участь у заході. Говорить, вважає свято гарною нагодою популяризувати корейську культуру.
Це свято, напевно, більше значить те, що корейська культура, вона дуже цікава і її можна розповсюджувати. І багато хто цікавиться нею. І мені здається, що цей е, фестиваль, він дуже допомагає це зробити. Тобто саме е, продвіження корейської культури.
Фінансування заходу відбулось за рахунок управління фізичної культури та спорту, а також Ради національних товариств міста, розповідає заступниця керівника громадської організації «Миколаївська міська асоціація корейців» та організаторка Олександра Кім.
Взагалі, е, с- ну, Корейський день захисту дітей святкується п'ятого травня. Е, У Кореї, Південній Кореї, це дуже таке важливе свято, тому що в цей день е, ну, дорослі вшановують дітей, які дуже, ну, для них важливі, скажімо так. От. І ми вирішили так само показати нашим українським дітям, що вони для нас дуже важливі, що це наше підростаюче покоління, яке, ну, без якого ми просто не зможемо далі жити.
Після концертної програми тренерка з легкої атлетики Олександра Олійник організувала конкурси для дітей.
Взагалі дуже класно. Е, Дуже молодці всі дітки, гарно співають, танцюють. Ну, е, ду- дуже добре, що місто Миколаїв розвивається в різних сферах. Сьогодні взяло участь у змаганнях п'ятдесят шість дітей, Мо- можливо, шістдесят. Вони то приходили, то кудись йшли. Ну, загалом десь п'ятдесят шість.
Наприкінці заходу дітям роздали солодкі подарунки та медалі за участь у конкурсах, говорить Олександра Кім. Маріетта Мкртчян, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.